Отже, починаємо працювати, і перше слово, як ви бачите за програмою, моє, і це скоріше не доповідь, а вступ до тематики нашої конференції. Ми маємо налаштуватися на роботу і все ж таки спробувати осягнути ті зміни, бурхливі зміни, які відбуваються на ниві наукової комунікації. Фу, фу, зробіть, будь ласка. Digital Scholarship або цифрова підтримка наукових досліджень. Спасибі колегам із Білорусі, які допомагали мені <laughs> не тільки перекладати, а дискутувати з приводу терміну, тому що Digital Scholarship, на жаль, ще не можна перекласти абсолютно ніяк, крім цифрової підтримки наукових досліджень. Але, як ви розумієте, від Платонівської академії, від усної комунікації, від е, часів, коли науковець, історичне наукове дослідження розглядалося як робота в університеті або науковій установі на основі досліджень, яка приводить до публікації через традиційну модель журналу або традиційну монографію і так далі. Ці часи е, йдуть вже в небуття, тому що на всіх етапах, на всіх етапах життєвого циклу наукового дослідження, від ідеї до проведення дослідження, до його обговорення, до е, узгодження з існуючими даними, оприлюднення, поширення, просування. Сьогодні в кожному з цих сегментів відбуваються бурхливі зміни, пов'язані з тим, що ми називаємо research data, або дані, дані досліджень. Дані досліджень відбуваються тепер на кожному з цих, цих етапів. На створенні даних, на їх просуванні, на аналізуванні, на зберіганні, збереженні, на просуванні і промоції і так далі. І так само ми з вами є свідками, що дуже за короткий час, фактично за останнє десятиліття здебільшого, в цьому життєвому циклі наукового дослідження з'являються надзвичайно багато нових гравців, застосунків, аплікацій, додатків, будь-яких сервісів інших, які допомагають в створенні, просуванні, поширенні, зберіганні, збереженні наукових даних і е, працюють з дослідником абсолютно в новій площині, площині цифровій, площині Digital Scholarship. Я не буду зупинятись на результатах цього дослідження, я знаю, що в програмі конференції є про це, і дуже цікаве дослідження, і ми Трошки поговоримо, нагадаємо собі, що ж таке Digital Scholarship і для чого, і як працювати університетам сьогодні. Основні характеристики наукової комунікації: говоримо, слухаємо, поширюємо, начебто нового нічого нема, але основні нові характеристики – це цифра, цифра в усьому. Це цифра в створенні даних, в збереженні даних, в аналізі даних, в аналітиці, в просуванні, ну і, і, і так далі. Це відкритість, це visible і прозорість, і відкритість цих даних, і нові терміни, які теж з'являються вам відомі, не тільки відкриті дані, але і відкрита наука або e-science, відкрита, відкриті дані, відкриті м, програмні продукти, відкрита освіта, відкриті MOOC-курси і так далі. Тобто це все є свідченням сьогоднішньої епохи, яку потрібно, на яку потрібно зважати. Ну і, звичайно, що глобальна колаборація. Світ дуже тісний, світ дуже пов'язаний численними нитками, і сьогодні наука твориться одночасно не в одному університеті, а є глобальною, є міжнародною, є інтернаціональною. Це тренд, на який потрібно абсолютно зважати. Що таке Digital, Digital Research і Scholarship або підтримка, цифрова підтримка наукових досліджень? Це здатність до збирання, аналізу даних досліджень, використовуючи цифрові методи. Дуже просте начебто визначення, але на більш широкому рівні це дослідження, розвиток і поширення нових ідей, використовуючи цифрові технології, цифрові застосунки, розуміючи відкрите, відкрите дослідження, ну і так далі. Ще одне визначення цифрової Digital Scholarship від Британської бібліотеки. Нові шляхи, використовуючи в науковій комунікації, використовуючи нові застосунки, нові засоби і аплікації, які дозволяють просувати, створювати, просувати, генерувати ці дослідження. І отже, ви, ми всі розуміємо, що до традиційної моделі університету, який призначений на чотири основних цілі: створення нового знання через дослідження, трансфер цього знання через навчання і навчання, консалтинг і трансфер технологій на, за результатами прикладних досліджень, поширення знання через публікації, збереження знання через бібліотеки, видавництва. Університети сьогодні мають абсолютно нову роль, яку їм необхідно осягнути, створити відповідні політики і вбудувати абсолютно в свої стратегічні плани. Це підтримка, стратегія цифрової підтримки досліджень, збереження, зберігання і поширення результатів дослідження.
Дослідницькі дані включають в себе сервіси, застосунки, інфраструктуру, яка, яка підтримує менеджмент цих дослідницьких даних впродовж всього циклу наукового дослідження, про які ми сьогодні згадували. Це відомий вам слайд, парасоля над всім, всім, всі, всією системою наукового дослідження, від його ідеї до його впровадження. І ці дані з'являються в, під цією парасолею абсолютно логічно впродовж всього циклу. Ми будемо говорити багато на цій конференції, зокрема про дані, про дослідницькі дані і про роль університету і роль бібліотеки в створенні, поширенні, просуванні, збереженні, зберіганні, керування даними. І тому ми мусимо разом з вами подумати і подискутувати на, на тему моделі того, як університетська бібліотека сьогодні перетворюється в платформу для підтримки дослідницьких даних. За одним із визначенням дуже, дуже цікавим, що дані, дослідницькі дані є публікаціями, і академічні дослідницькі бібліотеки або університетські бібліотеки, як ми їх називаємо, є ідеальним домом, ідеальним будинком для підтримки наукової комунікації. Бібліотека університету справді сьогодні не тільки сервіси, традиційний бібліотечний фонд, сервіси навколо цього інфраструктура. Бібліотека університету сьогодні покликана робити дуже багато на всіх етапах наукового дослідження. Ми говоримо про нові функції, нові сервіси, ми говоримо про нові терміни, які з'явилися вбудованого бібліотекаря і бібліотеки як платформи. Про це у нас сьогодні теж буде доповідь, і я з приємністю бачу в цій залі дуже багатьох вбудованих бібліотекарів, якби по-різному вони називалися, але це, це професіонали, які дбають про всі етапи наукового дослідження і не лише про активну допомогу а, університетським дослідникам, а про сам забезпечення самого процесу наукового дослідження. Будь ласка, Research Help Desk бібліотека, будь ласка, потурбуйте мене, ваш запит є більш цікавим, ніж те, чим я займаюся. Це зовсім свіжий постер з університету Florida State University, де була на стажуванні. І насправді парадигма роботи університетської бібліотеки сьогодні полягає абсолютно переформатована, тому що вона полягає в допомозі, не тільки в допомозі за запитом, а вбудовується в сам цикл наукових досліджень в університеті. Вбудований бібліотекар – інтегральна складова єдиного цілого життєвого циклу наукового дослідження за іншим визначенням. І цій темі також присвячено дуже багато різних досліджень. В світі з'являються нові професії. Це не просто бібліотекар, це не просто librarian, це Research Data Librarian, це Data Management Specialist, це Research Data Manager і так далі, і так далі. Наш класифікатор професій, звичайно, цього всього не витримає, але як би не називалися ці, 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 ці професії, сутність – це вбудований бібліотекар, це допомога дослідникам на всіх етапах. І отже, що ж таке цифрова підтримка, що сьогодні відбувається, що в кожному університеті, в університетських бібліотеках з'являються цілі або окремі служби, або окремі департаменти, які тісно співпрацюють, звичайно, що з департаментами ай ті, з науковими частинами, які забезпечують цифрову підтримку досліджень в галузі академічного видавництва і публікаційної активності, в галузі менеджменту дослідницьких даних, в галузі цифрової педагогіки і в галузі цифрової гуманітаристики, про яку ми ще, мабуть, що не дискутували і не говорили, зокрема на наших конференціях, а вона є дуже і дуже важлива. Академічне видавництво або, знову ж таки, не, не дуже чіткий термін, і колеги, можливо, допоможуть мені, тому що це не лише видавництво, це весь процес, пов'язаний з публікаційною активністю університету. Ми знаємо, що наукова стаття або публікація лише верхівка айсбергу, що вона не відбувається без серйозного потужного дослідження, але все, що, що пов'язано з публікаційною активністю, є, входить в цей сектор. Підтримка збереження і зберігання, абсолютна місія є університету, поширення знань, поширення, індексування, відкритий доступ, інституційні репозитарії, відкриті журнали, відкрита журнальна платформа, яку підтримують багато університетів через бібліотеки, конференційні платформи, які би теж могли бути предметом для розвитку і обговорення, копірайт і ліцензування, тобто всі питання, пов'язані з авторським, набуттям авторських прав, з, з Creative Commons і так далі. ай ді автора, яке дуже важливе, Андрій Анатолійович, мій, мій шеф, згадував про важливість створення уніфікації профіля університету, і так само кожному досліднику потрібно допомогти створити його ідентифікацію в науковому світі через зрозумілі і відомі вам застосунки. Засоби стратегії вимірювання впливу публікації, наша наукометрія, бібліометрія, а сьогодні сюди ж ми долучаємо і альтметрику, яка вимірює ще додаткові площини впливу дослідження через відкриті, відкритий веб. Все це сьогодні є сферою має стати стратегією і точкою уваги кожного університету, і кожен університет має створити певну політику в тому, як він працює з цими, з цими напрямками. Ми розуміємо, що нам на допомогу приходять наші світ бурхливий, приходять і застосунки, і програми, і інструменти від Clarivate, від Elsevier, ми бачимо їх на екрані, але не тільки, і ці засоби, які вимірюють поширення впливу наукових досліджень, наукових публікацій, вони, вони дуже важливі і для того, щоб не лише бігти і за цифровими показниками, а зрозуміти, що саме потрібно саме цьому університету, як він відображений на карті науки регіону, світу і так далі, галузі і так далі. Ми говоримо сьогодні про те, що дослідники взаємодіють з відкритим вебом через соціальний букмаркінг будь-який, через розвиток бібліографічних менеджерів, які ми теж маємо вивчити і пропонувати нашим дослідникам, через рекомендаційні сайти, через мікроблогінг, через відкритий веб і всі застосунки, які дозволяють досліднику поширити результати свого дослідження, обговорити їх, продискутувати не лише для академічної громади, а ширше в світі. Ми говоримо про соціальні мережі і значний вплив на, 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 на це ж саме. Ми говоримо про те, що ми можемо допомогти і мусимо допомогти кожному досліднику відповісти на питання, хто я є, з чим я працюю, яка моя аудиторія, як створити метадані, як просунути результати мого дослідження якнайшвидше через і якнайбільше, і для того, щоб здійснити, здійснити вплив. Ми говоримо про те, що ми можемо допомогти нашому досліднику не лише з поширенням текстових результатів, ми можемо їх візуалізувати, ми можемо застосувати географічні різні застосунки, і це теж сьогодні варто включити в увагу. Ми говоримо про цифрову гуманітаристику. Дуже жаль, шкода, що знову немає у нас представників Міністерства освіти і науки, але за в гонитві за, за наукометричними, бібліометричними показниками, а вони включені в звітні показники кожного університету, гуманітаристика сором'язливо займає місце десь там. Звичайно, вона не може конкурувати з Точними науками і науками про землю, науками про життя, але наша гуманітаристика опинилася абсолютно в загоні. Єдиний показник, який може виміряти гуманітаристику, ну не єдиний, але важливий показник, який може виміряти нашу гуманітаристику. Гуманітаристика лежить не лише в площині наукових статей і не з періодом полурозпаду в один-три роки, да? Вона лежить в площині монографій, енциклопедій, закон, закон поширення інформації там значно довший, ніж в науковій статті. І, на жаль, сьогодні єдиним мірилом впливу нашої гуманітаристики на, на світову академію є міністерський показник індекс Копернікус. Дякуємо за те, що ми просунули бізнес для індексу Копернікуса. Сьогодні всі журнали активно, ті, що хочуть хоч, хоч трошки потрапити в пул наукометричних показників, а за ним стоїть не лише звіт університету, за ним стоять і фінансування наукових досліджень. Отже, власне кажучи, ми розвиваємо бізнес нашим польським партнерам в індексі Копернікусу поки що, тому що ми не створили ніякої іншої альтернативної способу вимірювання цифрової гуманітаристики. Ну, але мова, звичайно, що не тільки про вимірювання, мова про створення репозитаріїв в галузі гуманітарних наук, мова в допомозі нашим гуманітаристам, гуманітаріям у створенні проєктів, а вони теж просуваються в бік міжнародних проєктів, там є певні критерії і стандарти щодо оцінки гуманітарних досліджень. Ми просуваємося в галузі підтримки даних досліджень в галузі гуманітарних наук через створення репозитаріїв, тематичних, інституційних, будь-яких інших за, за, за ознакою. І серед ну, таких важливих, цікавих, просто для зразка, проєкт Колумбійського університету «Цифровий Данте», або проєкт нашого Львівського національного університету «Антропос». Власне кажучи, один із перших репозитаріїв, який з'явився в Україні, можливо, навіть перший серед університетських бібліот... університетів України, створений Центром гуманітарних досліджень Львівського університету. Але, знову ж таки, мені шкода, але я мушу оголосити, що в зв'язку з тим, що відбулося переструктуризація цього університету, а університет не затвердив політики щодо підтримки цього репозитарію. Цей репозитарій закритий, він не розвивається, і сайт, і, і сервер, на якому він був розміщений, теж сьогодні не відгукується. Тому шкода, але також треба думати про, про університет, про політику довготривалої або довічної підтримки своїх даних. Цифрова педагогіка – це те, що ми давно і, і звичайно, робили і працювали, і в кожному університеті є е, Безліч різних тренінгів, воркшопів, тренінгів, індивідуальних консультацій, будь-яких з приводу ресурсів, з приводу роботи з цими ресурсами, з приводу сервісів, які потрібні сьогодні кожному досліднику. І ми сьогодні говоримо про те, що цей набір сервісів також доповнюється. Ми можемо і нам потрібно працювати з дослідниками щодо encoding текстів, щодо аналітики текстів, щодо мапінгу, щодо будь-яких цифрових застосунків, які використовуються не лише для досліджень, а і для навчання, щодо відкритих навчальних курсів і так далі. Sorry. Отже, мій минулорічний слайд, ви, ви, можливо, його пам'ятаєте, хто був минулого року. На жаль, на жаль, ми бачимо лише верхівку цього айсбергу, і, на жаль, дуже часто наука, наші звітні показники, наша залежність від фінансування працює лише з наукометричними показниками. І всі наші сподівання і розуміння того, що потрібна експертна оцінка, нам потрібно працювати з глибшими даними, ніж індекс Хірша і Google Scholar. Нам потрібно лобіювати ці зміни на рівні політики в Україні. Нам потрібно просувати глибше розуміння всього того, що стосується Digital Scholarship, про які ми будемо говорити сьогодні. А університетам однозначно сьогодні потрібна інформація для оцінки результатів досліджень, для визначення кола експертів, для виявлення сучасних тенденцій в науці. Ми займаємося, наші напрями наукових досліджень є перспективними. Кого знайти нам для колаборації в світі або в Україні, можливо, через дорогу і академічний інститут, яким цим займається. Яке наше місце за нашими показниками і наш бенчмаркінг, на кого ми маємо рівнятися, де знайти кошти на фінансування того, того чи іншого дослідження, яке місце в рейтингах національних або світових ми займаємо завдяки публікаційній активності, що нам потрібно просунути. Отже, кожен університет сьогодні має визначити стратегію розвитку своєї цифрової підтримки наукових досліджень і репрезентації, як сказав Андрій Анатолійович на, на початку, наукового брендбуку на мапі світу, на карти науки кожного університету. Як знайти, які напрями досліджень є актуальними і будуть актуальними в найближчому майбутньому? Чи не збираємося ми винаходити колесо, або, як недавно мій колега сказав, це дослідження про що? Про винахід активованого вугілля ще раз. І це все фінансується. Україна сьогодні фінансує, ви знаєте, через Міністерство освіти і науки фінансує дві тисячі, дві тисячі фундаментальних і прикладних тем наукових досліджень це лише для університетів України. Які з цих досліджень є перспективними, пріоритетними? Ми можемо це оцінити? Чи ми можемо говорити, що ці, ці дослідження принесуть здобутки не лише там певному творчому колективу невеличкому і забезпечать підтримку наукової, наукової школи, яка склалась в тому чи іншому університеті? В науковій школі дуже часто теж відсутні критерії, і люди, які останній раз написали будь-яку статтю там в сімдесятому чи вісімдесятому році, до цього часу є там керівником цієї наукової школи. Можливо, не відбулося жодного захисту докторської дисертації, можливо, не відбулося нових міжнародних публікацій, але впевнено, деякі наші університети на своїх сайтах пишуть: в нашому університеті є п'ятдесят наукових шкіл, вісімдесят наукових шкіл, дев'яносто і так далі, за якими абсолютно нічого не, немає. Кожен університет має оцінити, де він є сьогодні на карті науки країни, регіону, Європи, світу, хто фінансує подібні дослідження і де знайти запит, де знайти партнерів на, на фінансування, які наукові журнали є в цій тематиці, які з цих журналів є найвпливовіші, як взагалі оцінити розвиток науки через не тільки наукометричні показники, але і через створення наукових кластерів чи фронту досліджень, ну і так далі. Ми про це багато дискутували на минулій конференції, я не буду зупинятися. Я лише наостанок хочу і до дискусії запросити, оголосити, що за підтримки, вірніше, за сприяння Clarivate Analytics Києво-Могилянська академія спільно з громадською організацією «Елібук» створює центр компетенції, який буде допомагати не лише Києво-Могилянській академії, а тим університетам, які захочуть звернутися до нас, або Міністерство освіти, якщо воно затребує відповідну інформацію. Цей центр компетенції буде мати відповідні рівні експертизи в галузі наукометрії, бібліометрії, в галузі публікаційної активності, розвитку журналів, відповідності приведення критеріїв наших журналів до міжнародних і до критеріїв і стандартів. Ми будемо працювати з науковою колаборацією, тобто пошуку партнерів або можливостям оцінки перспективності досліджень, які проводить той чи інший університет, і де відбуваються подібні дослідження, і пошуку грантів, які сьогодні лежать, ви знаєте, в, в першу чергу в площині Горизонту двадцять двадцять програм Європейського Союзу на підтримку наукових досліджень, але не тільки і не стільки. І можна працювати з багатьма фундаціями, які підтримують наукові дослідження, але, звичайно, що, безумовно, разом з партнерами в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді, де, де завгодно в світі. Отже, такий центр е, сьогодні створюється і зараз відбувається обговорення його стратегії, набору сервісів, переліку послуг. І так само на цій конференції ми готові будемо поділитися наші, нашими планами.